Політ по колу носом вперед. Ця вправа виконується досить легко. Якщо знайти баланс з кутом повороту та нахилу, то можна описувати одне і те ж коло скільки завгодно разів. Але поки не знайдете цей баланс, доведеться коригувати висоту польоту дрона. Старайтесь, щоб ця висота була однакова. Наступна вправа набагато складніша – політ по колу кормою вперед. Пригадаємо, щоб політ відбувався назад, дрон має дивитися вище лінії горизонту. Механіка поворотів змінюється. Тепер поворот потрібно робити в протилежному напрямку, а нахил всередину кола, як і при польоті носом вперед. Ці вправи потрібно виконувати і в протилежні сторони, як і усі інші.